Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі про практичну психологію. Сьогодні будемо розглядати тему «Групова динаміка». Групова динаміка вивчає поведінку та взаємодію індивідів у груповому середовищі. Вона передбачає розуміння того, як члени групи ставляться один до одного, які ролі вони відіграють, динаміку влади та вплив ширшого соціального контексту на групу. Деякі ключові концепції та теорії групової динаміки включають згуртованість групи. Це ступінь прихильності між членами групи. Згуртовані групи, як правило, більш ефективні, оскільки їхні члени більш віддані досягненню цілей групи і більш схильні підтримувати один одного. Групові норми. Це спільні очікування та правила поведінки, якими керуються члени групи. Норми можуть впливати на все – від моделей спілкування до процесів прийняття рішень. Групові ролі. Це позиції та функції, які виконують індивіди в групі. Ролі можуть бути формальними, наприклад, лідер команди, або неформальними, наприклад, жартівник. І вони допомагають структурувати групову взаємодію та прийняття рішень. Влада та вплив. Групову динаміку часто формують влада і вплив, оскільки деякі члени групи можуть мати більший контроль над прийняттям рішень або ресурсами, ніж інші. Розуміння динаміки влади в групі є важливим для створення справедливої та ефективної структури групи. Прийняття рішень у групі. Процес прийняття рішень у групі може бути складним, оскільки люди мають різні погляди, цінності та інтереси. Розуміння факторів, які впливають на прийняття групових рішень, може допомогти поліпшити якість рішень і сприяти груповій згуртованості групи. Загалом, вивчення групової динаміки є важливим для розуміння того, як функціонують групи, а також для розробки стратегій, спрямованих на підвищення ефективності та згуртованості групи. Як менеджер, ви можете використовувати теорію групової динаміки на практиці кількома способами. Ось кілька прикладів. Розуміння динаміки команди. Теорії групової динаміки можуть допомагати вам зрозуміти динаміку вашої команди та визначити сфери вдосконалення. Наприклад, ви можете проаналізувати, як відбувається комунікація в команді, як члени команди співпрацюють і працюють разом.
а також як розподіляється влада і лідерство. Розбудова згуртованості команди. Застосовуючи теорії групової динаміки, ви можете створити більш згуртовану та продуктивну команду. Наприклад, ви можете заохочувати членів команди визначати спільні цілі, цінності та норми, а також допомагати їм розвивати почуття приналежності до команди. Вирішення конфліктів. Конфлікти можуть виникати у будь-якій команді, і теорія групової динаміки може допомогти вам ефективно їх вирішувати. Наприклад, ви можете визначити джерело конфлікту, полегшити комунікацію між конфліктуючими сторонами та використати стратегії вирішення конфлікту для вирішення проблеми. Управління владою та лідерство. Теорії групової динаміки можуть допомогти вам керувати владою та лідерством у команді. Наприклад, ви можете більш рівномірно розподіляти владу та повноваження, заохочувати спільне лідерство та розвивати почуття причетності серед членів команди. Сприяння креативності та інноваціям. Застосовуючи теорію групової динаміки, ви можете створити більш креативну та інноваційну команду. Наприклад, ви можете заохочувати членів команди ділитися ідеями, кидати виклик припущенням і мислити нестандартно. Загалом, застосовуючи теорію групової динаміки, ви можете створити більш продуктивне і повноцінне робоче середовище для себе і своєї команди. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал.